Тут е, така дивна історія, от е, нам запропонували згадати свій репортаж якийсь, а, а я думаю, що можна прямо з, з, здесь і сьогодні, тому що що таке репортаж? Це передача інформації з місця події. От зараз сталася така подія, як ми знаходимося в цій студії, ми вперше фізично один одного бачимо, не знайомі між собою, хоча імена один одного нам знайомі, так? І е, от як передати цю інформацію, от, наприклад, моїм глядачам, чи там читачам, чи, чи мені через призму власного відчуття, що зараз відчуваю, чи все ж таки тупо передати, як то кажуть, по бі бі сішному, що, де, коли.
А, ну, з приводу ем, репортажу я трошки навіть з іншого почну, там навіть не з приводу. Ну, мені його бракує на екранах, мені його бракує в текстах, мені його бракує всюди. А, власне, через те, що репортаж, ну, <clears throat> чому ми говоримо, ну, ми, от, до речі, мені от гратися з цими поняттями, там, тупо по бі бі сі-шному, мені здається, ми часто зловживаємо, тому що бі бі сі зараз, ну, не закладало ось таких, я не знаю, як так вийшло, що ми всі думаємо, що бі бі сі заклало ось таку перша сторона і друга сторона, умовно кажучи. Коли ми там якийсь час були на бі бі сі на якихось там заходах в Лондоні, де завгодно, завжди говорилося про те, що є представлення усіх сторін, їх може бути п'ять, а найчастіше їх там три, чотири. Ось, а, звісно, є формат новин. Репортаж – це те, що дає певні якісь деталі. А, і, ну, мені здається, що просто зараз час такий, що всі ці, ну, всі ці назви, вони трошки умовні.
Ну, а я з приводу того хотіла сказати, що, от як сказали, тупо передати те, що є, без власних вражень, без власної думки. Насправді, чим займається журнал «Країна», це тупо передає, але цікаво. Тобто у нас немає власної думки, у нас немає ніяких оціночних суджень. Але ми завжди робимо, вибираємо якісь повороти, і у нас дуже велика повага і увага до деталей. Тобто от найцікавіші, най-най-най. Оцей весь смак витягуємо, тобто ми не впливаємо ніяк на думку читача. Читача ми дуже поважаємо і завжди прагнемо до того, щоб висновок робив він, не нав'язувати, подобається мені ця людина чи не подобається. Було мені скучно на цій події, чи було дуже весело.
Але ж вибір самих деталей теж може свідчити про, можна щось побачити, а щось навпаки підкреслити.
Мене там немає. Що цим можна управляти, так, але е, все одно, от як для себе, я м, дуже завжди намагаюся бути ем, прискіпливою до цього, до себе в виборі е, деталей також.
Тобто,
Якщо мені не подобається людина, намагаюся якось відокремитись від цього і все, і передати так справді, як це було, а не так, як сприйняла це я.
а от, От, Таня, а цікаво, от друковане слово і аудіовізуальні засоби, чи є різниця між репортажем?
То, звичайно, що є, ну, <laughs> картинка все-таки ну, легше її так передати, а це описати буває. Ну і ще у мене найбільше проблеми виникає описати і передати, коли я захоплена людиною. Ось, наприклад, я писала невеличкий для газети по-українськи портрет, репортаж Богдана Ступки. Ми ходили до нього на інтерв'ю там за декілька днів до його сімдесятиліття. І тобто, коли я була ним захоплена, все, і там було дуже багато цікавого розказати, і дуже цікавого наговорив. А сіла писати, в мене виходять якісь такі дурацькі пасажі, розумні добрі очі.
Я за фахом взагалі не журналіст, я себе постійно виправдовував тим, що це якийсь такий рудимент журналістської освіти, але я більше того навіть не гуманітарій за фахом, а інженер. І я ще не закінчив навчатися, коли довелося піти на роботу на радіо. Це місцеве радіо Івано-Франківську було, радіо «Вежа», причому я навіть не знав, куди я йду на роботу, бо спочатку йшлося про телебачення, я запізнився на планірку, нас тут зібрали людей незнайомих теж, кажуть, ви готові працювати? Ну, всі сказали, що готові. Люди інші знали, про що йдеться, а я взагалі не знав, <laughs> куди я, на що я готовий. І наступного дня буквально потрібно було, ну, починати. І перше, перший мій похід – це була колегія облдержадміністрації. Е, ну, оскільки взагалі ні те, що освіти немає, навіть якогось зеленого уявлення, ну от потрапив вперше в житті на цю колегію. Ну, заходить, сидять якісь чиновники, журналісти тут в кутку, яким це все насправді, ну так, відбути номер, тому що колегія паркетом вважається. І заходить губернатор, видно, що з бодуна, постійно жлуктає водичку, червоний, пітний, нервується, жує жуйку, кричить на підлеглих, зривається на крик. Я повертаюся, ну, це ж новини на радіо, шість випусків в день, тобто терміново от вже треба, треба передати.
Це все передав, чесно, так?
Я, ну, оскільки там насправді було багато цікавих якихось нюансів, пов'язаних з, з розслідуванням, тобто це в той день якраз заборонили вивіз лісу серцю за межі області, що було незаконно. Ну, але я тоді ні експертів не мав, ні, ну, ніякого досвіду, не знав, кого можна щось, якісь консультації взяти. Я пішов найпростішим шляхом якраз репортажу. Тобто я детально розписав, як це от він прикладався, оскільки це радіо, описав, як він до пляшечки з мінералкою прикладався. Ну, голос на підвищених тонах можна було передати через диктофон. Такий був перший репортаж. І більше того, десь ще півроку, поки я не потрапив на курси бі бі сі, тобто це були е, такі неправильні новини, тобто це були просто хохми з того, як воно
Ну, так, а прийняли нормально цей репортаж? Чи було?
Абсолютно. Тобто всі, всі були страшно задоволені, хіхікали, ведуча не могла підводку начитати, вмирала з усміху в ефірі.
Ну, але ж насправді дійсність то така, він таким то й був, можливо, чи було би правильним і чесним, чесним насправді, а, ну, уникнути цього і зробити з нього там чиновника, який просто включив.
Це вже від редакційної політики залежить, від залежності, незалежності, тому що
Ну, звісно. А, я, а ми говоримо, ну, давайте говорити про якусь, ну, таку, якусь більш-менш нам незалежну редакційну політику.
ідеально, от, от начебто все, все дозволено, так.
Ми говоримо про тих от ідеальних умовах.
Ви знаєте, інколи, е, працюючи над репортажем, от коли я працював в новинах, то е, творчість бере гору над власне подією. Я пам'ятаю, я розумію зараз, що то було порушення, і кілька таких гріхів у мене, наприклад, є. Мене послали знімати сюжет під Верховну Раду, це була зима, якийсь мороз градусів за двадцять мінус. Е, і е, там пікет, чоловік десять-п'ятнадцять студентів кричали, знову ж щось пов'язано з Юлією було, але ще далеко до цих подій нинішніх. І е, кричали, не кричали, навпаки, вони стояли і холодно було. А я думаю, що ж я покажу в ефірі? Тому що події як такої немає. А я знаю, що мені треба видати сюжет. А я, оскільки дуже любив на гора видавати, не, не, не те, що не важливо що, але я любив, щоб мої сюжети виходили в випуску. Тоді я не дарма працюю. І я організував їм цілу подію, тому що що ви стоїте отак, похнюпилися, у вас є якась емоція, чого ви сюди прийшли? Ну, зрозуміло, що, можливо, вони куп, я зрежисував.
Зрежисували, так?
І е, потім інші камери почали під'їжджати, і всі канали видали те, що я їм там е, диригував, що Юля, Юля, і ці діти стоять, і так було активно, і була яскрава картинка, і, мабуть, у глядачів таке враження, що в Києві ціла подія якась відбулася. Тобто це плюс чи мінус. Я свої амбіції творчі на той момент задовольнив, тобто не дарма по морозу ходив. От, але і тоді ж зрозумів, що, мабуть, щось не так роблю. От, але ну, от, гріх це не гріх. От, бувають такі моменти, коли хочеться аби прикрасити, аби е, фарби якось так яскравіше виглядали. От ідеш на такий, на таке порушення.
А в мене буває...
Це не постійно, це я один випадок згадав.
У мене бувало таке, що на подіях хожу з диктофоном, а вони таке бовкають, що просто, що я не знаю, чи вуха вже затикати. Люди, що ви говорите? Ви знаєте, що я журналіст з диктофоном хожу тут. Було, наприклад, робили репортаж такий дивний у нас, що ми любимо таке щось зробити, з поминок Олеся Ульяненка. І там зібрались всі його друзі, рідні, і зібралась одна поетеса українська, і яка як почала розповідати, причому бачить диктофон все. Там, із кого він посписував своїх героїв, що це з депутатів, все-все-все. Ну, тобто, ну, там, ну, геніальні речі розказує. Ну, в кінці, звичайно, додала. Ну, ви це, будь ласочка, не пишіть останнє про депутатів, бо мене вб'ють.
Я завжди, я, наприклад, зараз мені Можливо, простіше, тому що я там не працюю в редакції, я цього дуже завжди не любила. Ну, тобто для телебачення, і чому, наприклад, ми говорили про письмо і про е- друковане слово, так, і телевізійне. Тому що там, звісно, завжди оця була потреба зробити цю картинку, особливо коли це якісь новини. Тобто документальний фільм, він дозволяє тобі там три місяці сидіти на місці і потім все-таки зробити найцікавіше. Є амбіція.
Чекати, поки сонце зійде так, як треба, так?
Ну так. Ні, просто, просто в чому є різниця? Мені дуже там завжди, ну коли говорять про якісь, наприклад, ми трошки відходимо про документальні і телевізійні документальні фільми. Там в телевізійних документальних фільмах там редактор чи режисер дуже хоче, щоб було багато там дії, екшену чи ще чогось. І, наприклад, наводить приклад там документального фільму, який знімався два роки. І ти розумієш, що це було чесно, тому що людина просиділа там в селі такому-то два роки і вибрала ті моменти там загострення, кульмінації, вони були щирими. Ось, телевізійники дуже часто хочуть в таких фільмах, які знімаються протягом п'яти днів, щоб це так само було, і тому доводиться там, а давайте ми тут розіграємо драму, сцену чи щось таке, таке відбувається. Ось, ну, мені, наприклад, це робити дуже некомфортно, ну, тому що, ну, я розумію, що теоретично така ситуація може бути. Там, наприклад, цей конфлікт існуватиме, бо він десь є. Просто ми приїхали в ту мить, коли цього конфлікту немає. Ну, ми не в той час знаходимося.
Бувало регулярно, поки працював на закритій зоні. Ми часто просто, ну, вмикали камеру, ну, коли закінчилось інтерв'ю, камеру ніби знімаються перебивки, мікрофон вімкнений, і люди в цей час, ну, більше відкриваються. Перше, емоційно знімає, ну, знята напруга ця, що допиту якогось такого журналістського. А з іншого боку, ну, йому вже здається, що, ну, от це вже все. А насправді камера ж то працює, мікрофон вімкнений, і оцей момент потім, чи давати ці найцікавіші фрагменти, чи не давати в ефір, ну, ну, бувало, от одного разу страшно не втримався, це було, йшлося про Калуш, про найбільший нафтохімічний комплекс. І це якийсь там рік дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, Валентина Петрівна Семенюк-Самсоненко, голова фонду держмайна, вона тоді ще просто Семенюк, без Самсоненко.
Тоді ще <laughs> без Самсоненка, так?
І вона там якусь бурхливу діяльність розвела, а там довга історія про те, як цей комплекс ділили, як сливки Кучма подарував Алікперову фактично, і Семенюк, як справжня соціалістка, реприватизація, націоналізація. Ну, а директор, росіянин, під час інтерв'ю, вже під час інтерв'ю почав страшно дратуватися, коли тільки про Семенюк згадувалося, і якби, я передавав в запитаннях її аргументацію. І щойно оце от закінчилось інтерв'ю, коли він просто, та це Валентина Петровна, бля, ну, піпі. Ну, вирвало, вирвалось, видалось з, з піком.
Але ви видали в ефір, так? Ну, Але я хотіла, ну, тобто, з приводу, ну, навіть, тому що я ж кажу, ми хоча ділимо це все на якісь там рубрики, от, з приводу чесності передачі того, що є, ну, тобто, він же ж насправді так про неї думав. Ви ж не збрехали, ви навіть не спровокували його. Тобто це ж, напевно, була його така щира позиція. Тобто правда, вона, в принципі, ну, умовно, якщо вона є, вона такою лишається. Ось я згадую, для мене там особисто, там, як там, для телевізійника, так, такий е, був приклад. Востаннє, який відрізняв, я розумію, там для мене якось показником того, що там це є репортаж, чи якась репортажна деталь жива, і про які про яку я би хотіла згадати. Ми, я тоді була, це було дійсно в місті поряд сирійського кордону в Йорданії, і ми спілкувалися з ось повстанцями, людьми з вільної сирійської армії, які лікувалися там. Ну, тобто вони, це, це інший бік кордону, там скільки, кілька кілометрів, і там ось такі всі старі дідусі і молоді, звичайна квартира, абсолютно, ну, як така радянська багатоповерхівка, сіра, що теж якось хотілося б теж про це, про ці деталі говорити. Вона виглядає як будь-який будинок в Україні чи де-інде, це там не якась екзотична річ. І тут ці всі люди звичайні, в звичайних спортивних костюмах, таких як, ну, наші люди, вони виглядають так само. І ми починаємо інтерв'ю, ну, говорити з таким старим дідом, <clears throat> і він запитує, каже, а можна я тобі поставлю питання? Я кажу, ну, перед тим, як ми почнемо розмову. Я кажу, ну, звісно, я ж прийшла, ну, тобто я все, що завгодно. Він питає, а ти коли-небудь когось втрачала? Кажу, ну так, ну от так, щоби назавжди. Я кажу, ну так, там, ну то розкажи, як це було, а що ти тоді відчувала? А, ну ти згадала, от пригадай, як це було, от пригадала, пригадай. Ну от тепер подумай, що я це переживаю, ми це переживаємо що десять хвилин. Зараз, останні два роки. А тепер можемо починати розмову. І розумієте, якщо далі просто взяти шматок його відповідей, без цієї такої передмови, я розумію, що це якесь вирване з контексту, ну, тобто це інший тон розмови. Ну, тобто, якщо я просто напишу, е, умовно кажучи, там його слова, якісь інші про те, чому він приєднався до армії. Тобто, ну, звісно, це ж теж непроста була людина, виявилося, що він викладачем мистецтва був, такий старий дід, е, дуже цікавий. Але, ну, без цієї деталі якась ця реальність буде іншою. Ну, тобто, те, те, як взагалі відбувалася ця наша комунікація. І в мене була цікавість, що в мене в друкованій версії журналу, ну, тобто цієї частини не було, але все-таки, ну, тому що там брак е, місця, як завжди, але в електронній я наполягла, і ніхто, тобто це не було суперечка редакторів, вони просто не звикли.
Угу.
Ну, тобто редактори просто не звикли, тобто до такої форми подачі інформації, ну, я кажу, деякі українські, але от, ну, так, мені здалося, що так було чесніше, насправді.